Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі, з вами Тетяна. Хочу зняти для вас знову відео з половиною готової роботи моїх божественних красунь від Bella Filipina. Наразі це Tala. Вже в мене відшито 54%. Чому не 50%? Тому що я хотіла завершити повністю ту частину, яку я виділила собі в електронній програмі, і я її дошила. Тут повністю вишито все, і бісер, і крейнік, і всі ниточки DMC. Тож перед вами будемо вважати половина готової роботи моєї шикарної дівчинки. Вона просто неймовірна. Те, що вам передає камера, наче все гарно, але вживу це просто щось нереально таке, я не знаю, як передати словами, це просто-просто шикарно. Цей бісер лягає. Я, пришиваючи цей бісер, коли я розпочала тільки вишивати маярі, я не знала, як я буду вишивати ось ці повітряні завітушки бісером, крейніком. Тут в даній роботі тут по два кольори хрестиками вишиваються крейніками і ще типа бекстіч третім крейніком вишивається, а то все бісер різними кольорами, і зелені, і прозорі, і рожеві, в общем, які хочеш. І дуже-дуже класно. І коли ось вишивала маярі, то я переживала, як же я буду там розраховувати на чорні лінії, відступаючи, приступаючи, ну, вже з маярі я впоралась, і я зрозуміла ту техніку для себе, як краще, як швидко вишивати. Тож, коли вишивала ось ці бісерні завітушки на талі, то я вже це робила дуже швидко і дуже класно. Я, як ви бачили, виділяла собі ділянку, наприклад, повністю зашивала тут, розпочинала бісер, потім паркувала ту ниточку бісерну <clears throat> Юлі свою, ну, або вона там завершувалась і розпочинала нову, і потім дошивала. І так кілька разів я робила, на три, здається, три я ділила частини, і ось третю частину цю доділила і повишивала ось ці бісерні смужки, і вони, в принципі, не важкі. І я залишила, бачите, це вже будуть ось ці біля крил. Ну, буду, коли перекручу цю основу, буду далі продовжувати і вишивати.
Ну, класно, мені подобається, що тут приросло вже на основі, ну просто-просто краса. І вона вже така висока, це десь вже 30 см, може трошки більше, тому що вона сама 60 см. Далі вже буде йти робота на звуження, то я думаю, далі вона вже буде потроху швидше вишиватись в задоволення. Вона і так йде в задоволення, коли я її розпочинаю, я не можу від неї відірватися. Я спочатку вишиваю всі ниточки DMC, потім вишиваю крейнік і потім вже пришиваю повністю весь бісер. Ось таку техніку я для себе вибрала для вишивання, пришивання даної роботи. Вона дуже-дуже класна. Буду мати таку красуню, одну, другу, третю, ну просто-просто шикарно. Я думаю, вам теж подобається, що тут є, і багато дівчат, хто вже хоче вишивати, багато дівчат вже розпочали на фарбованих тканинах, теж в них там гарно, і всі підбирають різні ці тканинки. Ну, я вишиваю на чорній, задоволена цим, потім оформлю їх дуже в гарні, красиві рами, однаково, і буде клас. Так, що я не зробила на цій частині, як я і казала, я не пришила ось ці діамантики, два штучки. Зараз я виключусь і покладу, де вони повинні лежати. Ну, але вони просто будуть поки що мені заважати, коли я буду скручувати цю основу, вони будуть, ну, просто там, можливо, або прорвуть, або ну, якось деформують тканину, тому я не хочу псувати свою роботу, тож пришию їх, вони пришиваються дуже легко, збоку у них є такі дірочки, не знаю, ви не побачите їх, як вам їх показати. Ось у них є такі дірочки, ось, бачите, і вони легенько пришиваються. Тож я їх пришию пізніше, а зараз я... Ні, давайте ще з вами поговоримо, а потім я, коли договорю, я зніму поближче просто невеличкий такий відеоряд з цією роботкою вже без моїх розмов. <clears throat> Отже, в цій роботі у нас 33 кольори DMC, іде 5 крейніків різних, вони в одному екземплярі. Я все це розповідала, коли стартувала з цією роботою. Потім іде 13 найменувань бісеру.
Я ось так їх розклала. Зараз у мене тут 12, і ось ті два діамантики, то є 13. Ось такий різний, гарний, красивий бісер. Подивіться, він вже трохи схуд від того, що було на початку. Трежерси я ще не пришивала, мені здається, вони будуть десь її німбі, десь там високо, тож будемо там вище їх і пришивати. Ну, а поки що ось є те, що є. Буду далі продовжувати свою талу, хочу її завершити в травні місяці. Ну, буду намагатись, вже сьогодні у нас 16, залишила ще півмісяця, а мені на даній роботі залишилось десь 11 500, скажімо так, хрестиків. Це в перекладі на хрестики. Ну, вишивається вона дуже-дуже легко, швидко, тож, я думаю, я впораюсь з цією роботою якомога швидше. Марафонити я з нею не хочу, я хочу повишивати ще інші роботи, тож, ну, як вийде, так вийде. Вийде до травня місяця вишити, то буде так. Тому що в червні місяці я вже хочу вишивати свою третю дівчинку Ханан, старт якої, я думаю, ви побачите швидко, скоро, найближчим часом. Тож, сподіваюсь, вже зовсім-зовсім-зовсім скоро ми побачимо тріо цих красунь, вже готових і відшитих. Що вам ще розповісти? Вишивається з задоволенням, вишивається легко. Після першої дівчини я вже приноровилась як і що. Я скажу, що ця, ну, не складна, ні, вони всі легкі, але ця більш така наворочена, заморочена кількістю пришивного бісеру. Ну, але я не скажу, що вони складні, вони дуже легкі. Якщо, дівчатка, вони вам подобаються, якщо ви збираєте матеріали, вони не дешеві, скажу вам, на одну дівчину дуже-дуже багато всього потрібно. Але воно того варте, вони просто шикарні. Так, що ж, я сподіваюся, найближчим часом ми вже побачимо готову роботу цю і будемо спостерігати за наступною. <clears throat> Що ж, я вам все розповіла, більш мені розповідати тут нема що. Вишивати іду далі, продовжувати, надихатись цією красою, вишивати всю свою красу, яку маю, надихати вас і побажаю вам гарних, тихих, мирних днів, ночей, швидкої нашої перемоги. Віримо в наше ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! І побачимось в наступному відео.